Маршрут номер п'ять Т С Ц вісімдесят сорок один по вулиці Перемоги двадцять у Святошинському районі міста Києва. Не плутати з проспектом Перемоги. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти практичний іспит з водіння у місті, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я по батькові, присвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, якщо це механіка, запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулися паском безпеки, впевнились в тому, що у вас на приборній панелі не світляться червоні лампочки, які можуть свідчити про непристебнутий ремень водія або пасажирів, затягнутий ручник або відкрита двері. Витискаємо зчеплення, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу швидкість, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, пересвідчились, подивились вліво-вправо, нікого нема, і е, виїжджаємо. Тут у нас, на жаль, на території дороги майже немає, ну так само і розмітки нема. Тому рухаємось отак приблизно, поділивши дорогу. Друзі, це маршрут номер п'ять, він досить такий незвичайний. Ось, до речі, Т С Ц вісімдесят сорок один знаходиться. Сьогодні понеділок, вихідний день, тут автомобілів нема, ніхто екзамен не здає по місту. Під... Цей маршрут, він незвичайний тим, що ви виїжджаєте не на вулицю Перемоги, а ви виїжджаєте з тильної сторони території сервісного центру на вулицю Мельниченка. Вам необхідно зробити лівий поворот. Ось бачите, виїзд вулиця Мельниченка. Під, потихеньку під'їжджаємо. Тут така вулиця, майже автомобілі ніколи не їздять, ну мало їздять. І пересвідчили, що нема автомобілів зліва справа, якщо були б, пропустили б. І ми з середини дороги повертаємо в крайнє праве положення. Їдемо тут не швидко, на першій передачі, якщо механіка, десять кілометрів на годину вам тут буде достатньо. Бачимо перехрестя, якщо б їхав би автомобіль, нам його б необхідно було б пропустити. І рухаємось згідно п'ятого маршруту, слухаючи вказівки інспектора.
Також під'їжджаємо до перехрестя, якби був би автомобіль, нам його, нам би його необхідно було б пропустити. Автомобілів немає, їдемо. Вмикаємо правий показчик повороту та е, повертаємо на вулицю Бетховена. Всі автомобілі, які рухаються зліва, вони повинні нас пропустити. Автомобілів там немає, тому ми повертаємо на дану вулицю. Друзі, на цій вулиці також вам раджу їхати кілометрів десять в час на першій швидкості. Якщо на вулиці Жмеринській, на яку ми зараз виїдемо, то там рухайтесь кілометрів двадцять-тридцять кілометрів в час. Бачимо глибоку яму, вмикаємо лівий поворот, подивилися ліве дзеркало, нікого нема. Об'їхали ями, вмикнули правий показчик повороту та повернулись в крайню праву полосу. Друзі, я вам спеціально називаю всі вулиці. Якщо за необхідності, ви можете роздивитися їх на Google картах. І, до речі, для того, щоб скласти успішний іспит, передивіться усі маршрути. Т С Ц вісімдесят сорок один, вони всі є на моєму каналі, тому, будь ласка, дивіться. Також інші сервісні центри міста Києва, якщо кому цікаво, дивіться, будь ласка, коментуйте. Під'їжджаємо до перехрестя, у нас тут помеха справа, ми повинні пропустити автомобілі, які їдуть, їх тут нема, їдемо далі. Під'їжджаємо до пішохідного переходу, людей нема, їдемо далі. Нагадаю вам, згідно пункту правил вісімнадцять вісімнадцять крапка один, вам необхідно, якщо на пішохідному переході перебувають люди, знизити швидкість або повністю зупинитись, щоб не створювати небезпеку для пішоходів. Рухаємось по цьому напрямку, не дорозі, а по напрямку. На Жмеринській краще їхати десь на другій передачі. На Великій Окружній, де ми будемо їхати, там третя передача. Ось на іспиті краще так. Вибирайте е, такі передачі. Бажаю вам, е, раджу вам записуватися на іспит на ранок. Тоді інспектори будуть в гарному, в гарному настрої і ви вдало складете екзамен, якщо ви гарно підготуєтеся. Щоб підготуватись, треба передивитися всі маршрути і просто ви повинні вивчити ці всі дороги. Бачимо, у нас ямка, вмикаємо лівий показчик повороту, проїхали, правий показчик повороту, повернулись. Під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя, вмикаємо правий показчик повороту. Тут у нас така прилегла дорога, якщо б хтось по ній би їхав, нам би треба було б пропустити. По вулиці Жмеринській нікого нема, ми виїжджаємо на головну дорогу. Перевагу в русі нема кому надавати, тому виїжджаємо на цю дорогу. Їдемо по вулиці Жмеринській. Я вже вмикнув другу швидкість і їду зараз десь двадцять п'ять кілометрів на годину.
Попереду бачимо перешкоду, припарковані автомобілі, вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве зеркало, на півсекунди повернули в ліву сторону голову, щоб нікого не загубити в сліпій зоні, і перес-, пере-, перелаштування зробили. Перешкоди закінчились, правий показчик повороту, також дивимось, е, в праве зеркало. Друзі, іноді люди питають, чому, м, треба дивитися, там же ж нікого нема. Друзі, можуть бути, може бути велосипедист, скутерист, на моноколесі може хтось під'їхати, тому будьте вкрай обережні. Друзі, ми зараз їдемо по такій прямій дорозі, е, ніде нічого не зупиняюсь, не робивши, не роб-, ну, я не роблю ніякі там ні паралельні парковки, ні, е, заїзди в гараж. Друзі, ну ви в автошколі це все повинні відпрацювати, тому що інспектори, вони це можуть вам наказати робити на, ну, на деяких, е, ділянках маршруту. Їдемо, друзі. Нагадаю, це маршрут номер п'ять, Т С Ц вісімдесят сорок один. Попереду бачимо попереджувальний знак про пішохідний перехід, який, е, дублюється десь метрів через п'ятдесят, і він вже стоїть з табличкою, е, що пішохідний перехід через сто метрів. Це в зв'язку з тим, що тут поруч ось школа. І проїжджаємо регульований, регульований пішохідний перехід. Попереду, е, перешкода, вмикнули лівий показчик поворота, подивились в ліве дзеркало, повернули вліво голову, перелаштувались, їдемо у другій полосі. Е, перешкоди у нас закінчуються, вмикаємо правий показчик повороту. Друзі, і тут важливо, дивіться, це тимчасова розмітка, але все одно дуже важливо. Пере-, переїжджаємо, перелаштовуємось тільки на переривчастій лінії. Сплошну переїдете, буде помилка. Проїхали цю дорогу, як хтось, хтось би виїжджав, треба було б надати перевагу. І вже тут вмикаємо правий показчик повороту, щоб не ввод-, не вводити інших учасників дорожнього руху в оману. Повернули і їдемо. Бачимо, попереду у нас зупинка, маршрутка стоїть, вмикнули лівий показчик повороту, е, перелаштувались, нікого немає. Їдемо. Я вже переключився на третю передачу, як я вам і казав, що на великій окружній, ну, краще на третій передачі їхати. Бачимо попереду знаки інформаційно-вказівні, рух тільки прямо. І їдемо далі. Друзі, нагадаю, самі такі топові ошибки при здачі іспиту – це наїзд на суцільну розмітку, не вмикання показчиків повороту, перевищення швидкості, бо деякі маршрути є там двадцять кілометрів на годину максимальна, е, допустима швидкість, а також непристебнутий ремень.
Їдемо. У нас тут головна дорога, тому всі, хто будуть виїжджати, вони нам повинні надати перевагу. Друзі, зараз ми будемо повертати на вулицю. Ось бачите, як негарно зараз водій робить. Він просто здає заднім ходом. Це просто капець. От як так? Бляха. Просто задом, заднім ходом здає. Ви розумієте? Я вам скажу, отак от роз'їжджатися, ну це капець просто. Оце так роз'їжджатися ні, ні в якому разі не можна. Ви повинні прилаштуватися в сусідню полосу. Ну ця людина, бляха, вона отак їздить, її не, не хоче об'їхати. Зупинка. Друзі, ця людина збила, хотів сказати про зупинку. Вмикаємо правий показчик повороту, повертаємо на вулицю Перемоги. Перед самою вулицею Перемоги була е, зупинка. Тому, друзі, якщо там стоїть маршрутка, краще е, почекайте, поки вона від'їде. Бо може, вона може почати рух, е, коли ви будете її об'їжджати, і це створить таку не зовсім гарну ситуацію. Їдемо. Попереду у нас фура, вона об'їжджає препятствия, хай вона його об'їжджає. Хоча перевага була на нашому боці, але вона вже повинна, но вона вже почала виконувати маневр, тому ми її пропускаємо. Коли ми повернули на вулиці Перемоги, там був знак сорок кілометрів на годину, максимальне обмеження швидкості. Попереду бачимо такі крупні ямки, або дуже е, повільно їх проїжджаємо, або вмикнули правий показчик повороту і об'їхали їх. Потім не забуваємо, тобто лівий показчик повороту, потім не забуваємо правий включити, показуємо, що ми повертаємося в праве крайнє положення і їдемо. Бачимо, тут розмітки ніякої нема, тому треба розділити дорожнє полотно між собою та зустрічним транспортом, враховуючи ширину дороги і ширину транспортних засобів ваш і, і той, який їде по зустрічній смузі. Друзі, рекомендую вам проговорювати всі дії, які ви робите, коли здаєте екзамен. Інспекторам це подобається, і ви будете більш впевненіші на дорозі, будете не так сильно хвилюватися. Ми під'їжджаємо до Т С Ц вісімдесят сорок один, вмикаємо правий показчик повороту і в'їжджаємо на територію. Коли будуть працювати Т С Ц вісімдесят два, вісімдесят сорок один, оця друга половина воріт, вона буде відкрита. Тому, друзі, буде простіше заїжджати. Але все одно там такий роз'їзд, він досить вузький, тому якщо їде теж навчальний транспортний засіб назустріч вам, іноді є сенс надати трошки перевагу, почекати, поки він приїде. І тут ми вже на території е, паркуємося там, де вам накаже інспектор ваш. Іноді кажуть, тут зупинися, тому зупиняємось. І важливо, що зробити, дуже важливо. Зупинились, поставили нейтральну передачу, затягнули ручник, все. Інспектор вам каже, що іспит складено. І, друзі, я вас вітаю з вдалим складанням іспиту, того що ви декілька разів передивились мої відео, прокоментували їх, і тому у вас все дуже гарно вийшло. І до зустрічі до, на дорогах. Всім пока!